Поліція з початку вересня зупиняє транспорт о 9 годині. В цей час в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії РФ. В Південному рух транспорту перекривають згідно низки розпоряджень та офіційних листів від вищих та державних органів влади.
До міської ради надійшов лист Одеської обласної державної військової адміністрації. Він датований 5 серпня цього року, згідно якого рекомендовано на виконання указу президента України про загальнонаціональну хвилину мовчання розробити та впровадити на території громади за можливості та наявності коштів заходи щодо хвилини мовчання. Нами на виконання цього листа указу президента власними силами за допомогою фахівців спортивного комплексу «Олімп» було, скажімо так, спаяно та зроблено цю техніку, яка в автоматичному режимі через гучномовці, які розміщені на площі, видає звук цієї хвилини мовчання. Хвилина мовчання лунає у 9:00 щодня в автоматичному режимі. Також секретарем міської ради видано розпорядження про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання на території нашої громади. Цим розпорядженням ми рекомендуємо відділу поліції номер 4 здійснювати зупинку транспорту в тому місці, де на той момент перебуває патрульний автомобіль чи розташований патрульний пост. Це на час хвилини мовчання.
Планується, що поліцейські будуть зупиняти транспорт на одній чи двох локаціях міста – біля світлофору на перетині вулиці Хіміків та Григорівського десанту, а також в центральній частині міста біля проспекту Миру. До зупинки руху також долучаються працівники муніципальної варти.
Наші співробітники поліції силами групи реагування, сектору реагування патрульної поліції кожного ранку о 9 годині на більш інтенсивних ділянках дороги з великою кількістю транспортних засобів вшановують хвилиною мовчання загальнодержавною пам'ять за полеглими захисниками під час великомасштабного нападу Російської Федерації на нашу країну. Муніципальна варта і співробітники поліції, до цього приєднується і поліцейський офіцер громади, тобто і поліція охорони вибирають таке інтенсивний рух ділянки. Це гучномовний пристрій, який в службовому автомобілі, Йде запис, аудіозапис, і також на площі звучить гімн України.
Ми опитали людей на вулиці про загальнонаціональну хвилину мовчання. З'ясували, що в більшості закладах та підприємствах вшановують пам'ять.
Я навіть на роботі, у нас кожного дня є хвилина мовчання. Люди віддали життя, ну, то за те, щоб ми спокійно жили в нашій країні, поэтому так же. Поэтому, ну, я думаю, що це правильно.
Всі зупиняються, виходять з кабінетів, стоять по стойці. І гімн грає, всі ложать руку. В місті Вознесенське лунає. Даже ми все, я в селі працюю в садочку, хвилина мовчання, всі стають, всі, навіть діти.
Я це бачу кожного дня. Це, мабуть, уже дня 3-4, це таке, що точно вже тут є. Стоїть поліція з одного боку, з другого боку, зупиняються машини, зупиняються люди. Але ж я бачу, що буває таке, що люди деякі не зупиняються. Більшість, мені здається, що все-таки ж зупиняється. Це шана до цих людей, які загинули, які віддали своє найцінніше, це життя, звісно. Ми, які тут живемо, повинні це пам'ятати. Ми повинні, звісно, хоча б на цю хвилину, звісно, зупинити всі свої дії, всі свої там проблеми, скажімо так, десь біжимо. Це, звісно, це цілий день таке буває, але цю хвилину, звісно, треба віддати цю шану. Я вважаю, це обов'язково повинно робити всі, як би то не було, але обов'язково.
Наразі вуличний сигнал про хвилину мовчання жителі будуть чути лише в центрі. Проте, де б ви не знаходилися, зупиніться, помовчіть хвилину, вшануйте пам'ять всіх загиблих в російсько-українській війні.